Вітаю, це Сливка Денис, S D V Channel. Сьогодні сонячний день, а от вчора з цим було не дуже. І я вчора був у клієнта, налаштовував інвертор, трошки підкориговував за своїми хлопцями, по хотілкам, що називається, клієнта, і побачив таку дивну картину на дворі, ну, буквально похмура погода. Дивлюсь, у дядьки п'ятдесят панелей, чотириста п'ятдесятих, оцих нових, які собі привезла Risen. Дивлюсь, кіловат шістсот, кіловат сімсот, кіловат, думаю, ніфіга собі, подивився в свій додаточок, в домашній, в кілька станцій клієнтських. Думаю, угу, непогано. Отже, приїхали нові панелі від Сабіни, від Risen, <laughs> перепрошую, Сабіна їх привезла, які чотириста п'ятдесят ват, N-type, i-TOPCon, вже нові, круті, скло з двох сторін і скло прозоре, тобто вона двостороння, ця панелька. Зараз буде короткий їх огляд фізичний, який я зробив днями, просто не мало можливості змонтувати. І в кінці відео, цього короткого відео, буде ще, скільки яких панелей можна ставити на ті чи інші інвертори популярні. Коротка розмова про нові сонячні панелі Risen чотириста п'ятдесят і порівняно зі старими чотириста п'ятдесятими теж Risen. Чому ми про них говоримо? Це одні з найпопулярніших панелей, ну принаймні старі такі були, але я впевнений, що і нові такі будуть. Давайте по відмінностях одразу. Е, різниця в розмірі, трошечки всього-навсього е, різниця, тобто кілька сантиметрів, як ви бачите, розміри зараз будуть на екрані. Получається, що е, при тій самій потужності ми маємо різні розміри. Важливий момент – це не тільки розмір, а й вага. Стара панель важить двадцять п'ять кілограмів, ця важить двадцять один з половиною, при тому, що і там, і там підкладка скляна. Тут скло е, пофарбоване в білий колір, тут скло прозоре. Таким чином ми підходимо до того, що ця панелька у нас двостороння, прозора. Бачите, немає підкладушки. А ця панелька має білу подкладинку і таким чином, а, наче як одностороння. Ну, тобто точно не генерує задньою стороною. Давайте їх перевернемо і подивимося, що у нас тут ще. Вибачайте, вибачайте, стара трошки грязнувата, але в мене їх тут лишилося всього нічого для того, щоб вам показати. А, бачите, ззаді скло, але це скло біле. Тут скло, але воно прозоре. Виходить, що у нас ця панелька має скло-скло, але має менший розмір і меншу вагу. А таким чином ми можемо говорити, що ка пе де в неї більший. В принципі, по кабелях все, все одне і те саме. Бачите, різниці немає жодної. Та одна річ, яка мені дуже і дуже подобається в новій панелі і дуже не подобалась в старій, це оцей профіль. Як ви побачите, тут а, він тоненький, а, і ну, дуже незручно його, напевно, не монтувати. Напевно, це не впливає на функціонал, але коли його завантажуєш в автомобіль, а, то це незручно. Незручно просто брати, приходиться а, лапи розтягувати в сторони. Тут все супер, все зручно. Іншими словами, ця панелька у нас нова, сучасна, має таку саму потужність, має, може працювати двома сторонами, але однією також ефективно. Тут якась нова технологія хитренька. І Виходить, що порівняно зі старою панелью ми бачимо значний прогрес. Я можу сказати, що мені дуже подобається. Встановили ми їх ще тільки в двох місцях, бо вони тільки-тільки прийшли і погода не дозволяла, але ну, круто, дуже і дуже круто. Що не подобається в цій панельці, так це отака штука, що закінчується, бачите, дорожки а, тут. З електричної точки зору цього достатньо, а з естетичної точки зору у нас і а, з передньої частини, і з задньої, якби як трошки не вистачає чогось. Але це естетика і, можливо, з землі вже це видно або ніяк, або не так. Як, ну, коротше, не напрягається дуже сильно. Скільки ж цих нових панелек можна ставити на стандартні інвертори? Ну, наприклад, Дея шість чи вісім, чи будь-яка однофазна Дея, яка має напругу до п'ятисот вольт, то на один стрінг ми можемо ставити цих панелей дванадцять штук максимум, одинадцять переважно. Старих навпаки було одинадцять максимум, дванадцять переважно. Тобто наше поле може трошечки збільшитися. Щодо дванадцяти кіловатних або будь-яких трьохфазних інверторів Дея, там, де напруга вісімсот вольт, то ми ставили максимально сімнадцять штук, переважно шістнадцять, а тут ми ставимо максимально дев'ятнадцять, переважно вісімнадцять. Це цифри для того, щоб вам було зручно прикидувати хвост до носа. Нагадую, що всі панелі в одному стрінгу мають бути в одній площині, під одним кутом, ну, тобто сформувати єдиний стіл, так званий. І на один, на різні входи одного ем пі пі ті ми підключаємо однакову кількість однакових панелей. Якщо ем пі пі ті кілька, то вже граємось як завгодно. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал.